Перш ніж почнемо, натисніть підписатись та на дзвіночок. Вам не складно, а нам приємно. Знайомтесь, Капрі. Не той, що острів в Італії, а той, що тримає форму краще, аніж я на вихідних після свят. Це галантерейна шкіра, яка не розтягується, не занадто м'якшає і чудово підходить для сумок, ременів, гаманців та навіть для вашого DIY щастя. Є товщина від 1,2 до 1,6 мм. Обирайте під свій розмір. Кольорів більше, ніж відтінків настрою у понеділок вранці, від ніжної пудри та м'яти до спокусливо червоного, солідного чорного і бурякового. Так, буряковий — це офіційна назва. Підшліфована лицьова, емульсійне оздоблення, пилоподібне тиснення. Коротше, краса та витривалість в одному флаконі. О, вибачте, у рулоні. Капрі, коли хочеться, щоб виріб виглядав так само добре, як у день, коли ви його зробили, а може, навіть і краще. І по традиції, з вас лайк, підписка, коментар, з нас гарний настрій та корисний контент у наступних відео.